Чарівний світ слів. У маленькому містечку жила дівчинка на ім'я Марічка. Вона була дуже цікавою та допитливою дитиною. Кожного дня вона запитувала у всіх, як працює сонце або чому небо блакитне, але найчастіше Марічка цікавилась, чому люди говорять різними мовами. Одного разу на День міжнародної мови Марічка отримала від бабусі чарівну книгу. Це була не просто книга. Вона могла переносити своїх читачів у світи, де говорили різними мовами. Марічка вирішила перевірити, чи справді це так, і відкрила першу сторінку. Раптом перед нею з'явився великий та яскравий світ, де все було яскраво й кольорово. Ласкаво просимо в чарівний світ слів, промовила невидима істота. Дівчинка здивовано озирнулась навколо і побачила багато маленьких звірят, які не могли порозумітися між собою, адже вони говорили на інших мовах – французькою, іспанською, німецькою, і всі виглядали засмученими, бо не могли знайти спільної мови. Що ж робити? Запитала Марічка. Нам потрібна мова, яку розуміють усі, відповіла істота. А це українська мова, вона має чарівну силу об'єднувати серця. Марічка хотіла допомогти звірятам і почала вивчати слова українською. Вона пояснювала, що таке дружба, доброта і світло, і диво. Звірята почали розуміти один одного. Вони сміялися, раділи і навіть почали співати разом пісню. Дівчинка подивилась на небо і зрозуміла, що навіть якщо ми розмовляємо різними мовами, наша рідна мова – це міст, що об'єднує всі серця. Повернувшись додому, вона подякувала бабусі за чудову книгу і вирішила, що завжди говоритиме українською, щоб цей чарівний світ жив у її серці і завжди допомагав їй знаходити спільну мову з іншими.